Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Силами українських спецпризначенців було здійснена дуже успішна спецоперація по ліквідації окупантів в населеному пункті Олешки, що в Херсонській області. Повідомляється, що серед ночі на легких моторних човнах на лівий берег переправилося до сотні наших дуже добрих озброєних військових для знищення ворожих позицій. А перед початком перегляду натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Саме з даного населеного пункту ворог щоденно обстрілює Херсон із мінометів і ствольної артилерії, ховаючи за мирним населенням і за будинками, де мешкає цивільний ворог. Безкарно наносить удари по мирних населених пунктах. Саме із-за того було прийнято рішення здійснити дану спецоперацію. Щоб не наражати цивільних на небезпеку, так українські військові та легких моторних човнах вийшов не змогли доплести і здійснили ліквідацію ворога з їхньою технікою. Сама спецоперація тривала на протязі трьох годин, після чого українські військові повернулися назад, так як не змогли би оборонятися без бронетехніки. Під час даної спецоперації було ліквідовано вісімдесят шість окупантів, знищено шість і п'ять гаубиць і шість ем ем. Також було здійснено підрив семи монтажних автомобілів, після чого окупанти почали згортатися і відводити основні свої сили в глибокий тил на десять до шістсот сімдесят кілометрів, побоюючись чергової висадки наших військ. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!